Суперфуди для метаболізму, яйця – ідеальний вибір, ідеальна їжа в шкаралупі. Людство споживає їх тисячі років, кожна культура їх обожнює. Найкращий протеїн, багато холіну, легко готувати. Навіть для кетогенної дієти можна використовувати жовтки без білків, сардини в олії – топ-продукт, цільна їжа з неймовірною поживністю. Олія робить їх дуже ситними, маленька порція дає величезну користь. Один з найкращих продуктів на планеті. Темний шоколад – відмінний варіант. Якщо без цукру, то чудово. Жири в ньому просто неймовірні. Важко переїсти справжній темний шоколад через гіркуватість. Але якщо проблеми з метаболізмом, обережно. Авокадо – хороший продукт. Всього вісім грамів вуглеводів та купа корисних жирів. Але люди додають його в усе підряд і з'їдають по дюжині на тиждень. В помірних кількостях чудово. Гранола – сумнівний вибір. Повинна була залишитися у сімдесятих. Купа вуглеводів, які легко переїсти. Краще з'їсти ложку цукру з борошном, різниця мінімальна. Найголовніше правило – слухати сигнали ситості і не переїдати навіть корисних продуктів.